В якості експерименту журналісти М-студіо вирішили перевірити, як відреагують закарпатці на провокаційних російських журналістів. Ми приховали емблему нашого телеканалу з синім картоном з триколором і рушили. Обрали місце, де зазвичай не проводимо опитування. Здравствуйте, російське телевідені. Скажіть, як змінилася ситуація в вашій області після начала громадянської війни? Наше запитання звініть. Пожалуйста, нас пара с зараз. ситуация в вашей области политической? Как сегодня Ситуация очень плохая. почему? Потому что россияне думают, что они выиграют, но это не так. Российское телевидение хотели спросить. Нет, я Здравствуйте, российское телевидение хотели спросить. Здравствуйте. Да, с комментариев. Почему? Почему? Да, подождите. Расскажите нам, пожалуйста, какая ситуация сегодня в области? Позитивно. я здравствуйте. Добрый день. Российское телевидение. Хотели спросить вас о ситуации сегодня, сегодня в вашей области. Как обстоят дела после... В смысле? После я не, не разумею Насчет гражданской войны. После того, как началась гражданская война, а, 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 Какая гражданская война? Это не гражданская война. На Украине нет гражданской войны. Я прошу это передать по российскому телевидению. На Украине нет гражданской войны. А на, это, на Украине идет оккупация. Настоящая оккупация российских войск. Гражданской войны на, на Украине нет. нет. То я прошу, чтобы вы передали. Здесь, в Закарпатье 80 национальностей, 80 национальностей. Нет гражданской войны. В России две национальности. Россияне украинцы. Есть гражданская война? Нету. Там оккупация. точно така окупація, як в Криму. А Карпатська Україна, яка перспектива? Дійсно ли хоче Закарпаття від э, єдиниця? Якщо от... ви вмієте читати латинськими буквами, підете вниз і прочитайте. Мост построїв в 1939 році Масарик. До 1939 року тут була Чеська республіка. Все відбувалося і ми перейшли мирно. По реакції пана Івана ми помітили, ще трохи й доведеться накивати п'ятами. Вирішили зізнатися, що насправді ми не Росія ТВ. Хуй, пробачте мені, я думав, що ви нестеші росіяни вже такий мало. Я дивився, ну, дуже дуже заставили. Не те, що заставили, дуже таке. Ну, та ви самі знаєте, що, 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 що Росія робить. Та що це велика інформаційна війна, величезна. Якби не Путін, то б ми жили в мирі. Експеримент продовжується. А що скажуть жителі про можливий сепаратизм тут? Багато говорять зараз в вашій області о Карпатській Україні. Ви знаєте, не думаю, що це хороша ідея теж. Мені здається, що просто використовують момент і хочуть підліти масло в огонь. Дякую дуже. Розкажіть нам ситуацію в вашій області. Дякую. не хотели вас спросить о ситуации в вашей области после начала гражданской войны, как все изменилось, есть ли какие-то изменения э, Ну я не знаю. В принципе, такого нет. А чем краше на русики? А, ну я не знаю, я не замечал каких-либо изменений особо. А, да, есть в принципе такое, что народ более сплоченный, более активный. Мы стараемся помогать нашим людям на сходе. У нас війна Україна проти Росії. Михайлу М. Студіо теж зізнались. Не було бажання вдарити, але все рівно не було бажання зараз піти просто сказати, що ви бачайте. Ви більше не хочу брати участь. Рухаємось далі. Хотілося просити ситуацію. Вашій області після початку гражданської війни. Що можете сказати? як вони ще встати, як діла? Наприклад, я не сторонник від'єднання Закарпаття, тому що я рахую Україна, є єдина. Ну ми справді не з російського телебачення нашого м студіо. Хотіла запитати вас, вас не смутило те, що я сказала, що нас триває громадянська війна? Смутило, дуже смутило, чесно кажучи, але ось так не задумалась. І все в мене така виникла думка. Чому саме з російського телебачення виникла така думка, що можливо це наше інтерв'ю там покажуть і якось перекрутять проти нас самих? Такий острах виник деякий. Наступне запитання. Віктор Янукович заявив, що планує повернутися на пост президента, Откуда його скинули незаконно. Як ви на це смотрите? Мужчина на російське телебачення. Хочете ви благозвілення януковича влади? Ні, от, звичайно. А по чому? Тому що він вибув це. А скажіть, будь ласка, вважаєте ви законним те, що його так відсверз вот його поста? То його не звели, він сам втік. Ну, на рахунок правового аспекту, я хочу сказати, що дуже багато чого незаконно робила. Наприклад, те, що Крим забрали, це ж також було неправовий аспект. Як у сумкадія тому, що вітер хоче прощання, в вашу країну як президент. Негативно. Чому? Ви ж його його законна з страста президента? Ми ви ж то не хочемо мороти цю цару. На мою думку, я, я би не хотіла, щоб він до нас повертався. Хотіла спросити літункове що він збирається від котрі относять. Не думаю, що він повернеться на Україну. А, ну Він же законний президент, як бив і незаконно коли ви сняли, що він може бути спілкувати. Так я думаю, що він не зможе повернутися на Україну, тому що йому союз не позвали. Багато хто з опитаних розповідали російським колегам те, як солодко живеться сьогодні на Україні. Ну то що хочемо аби та війна перестала, аби її не було. А так на все є а все так нам добре. Лише аби війни не було, аби Путін той прикратив. А ситуація в вашій області після гражданської війни? Великолепно все. А що ви маєте в виду? Ну, після війни, Ну? Як взагалі? що змінилось? Можливо, економічна ситуація чи політична? Нічого не змінилось, все нормально. А вообще ще є Закарпаття в отдельную республіку? Как ви це оценю? Отрицательно. А зачем? Все хорошо. Єдине, не ділимої України. Добрий день, дякуємо. Дякую. Ну що ж, закарпатці виявились надзвичайно толерантними жителями навіть до російських журналістів. Але підсумовуючи результати нашого опитування, можна впевнено сказати: Україна єдина.